Доброго дня! У нас, до речі, дуже класний сьогодні лотик. Фліс, перший, другий сорт, 10 кг, 1350 гривень ціна. І перший в нас попадає ось така класна рожева флісочка, до речі, дуже класна. Це йде і жіночі, і чоловічі розміри від S до найбільших розмірів. Ось така йде чоловіча флісочка, до речі, дуже класна, із замочком вверху. Дуже зручно тим, що буде не холодно. Також йде ось така чорна, вона йде двохстороння, до речі, дуже зручно, так може бути як і на такій основі, так і може бути отаким теплесеньким. Ось така біла флісочка, також це йде розмір SM. Ось така класна безрукавочка на флісі, до речі, також взяли гудзик і зверху ось таку флісочку. Ось така також класна йде всередині оранжева, дуже теплесенька на флісі, ось такий батничок, дуже класно. Ось така йде жіноча, це розмір М. Ось така вона теплесенька, дуже класно, із замочком і капюшончиком. Ось така йде голубенька на флісі, також із кишеньками, до речі, дуже класний колір такий. Ось така в трояндочки, також це розмір L, XL, також дуже теплесенька на флісі. Ось така розовенька, іде розмір М, також дуже класна, така теплесенька на флісі із замочком. Ось таке може бути як і чоловіче, і жіноче, це йде великий розмір. До речі, дуже класний, теплесенький такий так як батник, до речі, дуже класно, теплесенький. Тут є ще цілий такий пакетик. Так що, якщо бажаєте замовити такий лотик, заходьте та зв'язуйтеся з нашими менеджерами з Viber та Telegram.